Мрієте про кар'єру в кулінарному мистецтві? Бажаєте стати справжнім віртуозом смаку та аромату? Тоді вам саме до нас! Камінь-Каширське вище професійне училище – це місце, де ваші кулінарні мрії стають реальністю. Що ми пропонуємо? Навчання у найкращих. Наші викладачі – це досвідчені професіонали, справжні майстри своєї справи, які з радістю поділяться своїми знаннями та секретами. Вони навчать вас не тільки готувати за класичними рецептами, а й створювати власні кулінарні шедеври. Сучасні майстерні. Навчання проходить у сучасному центрі виробничих технологій з новітнім обладнанням. Ви отримаєте практичний досвід роботи з професійною технікою та інструментами.
Глибоке занурення у світ кулінарії. Вивчайте різні напрямки кулінарного мистецтва від випічки хліба та кондитерських виробів до приготування вишуканих страв української та європейської кухні. Гарантоване працевлаштування. Наші випускники – це висококваліфіковані фахівці, які затребувані на ринку праці. Ми допоможемо вам знайти роботу в кращих ресторанах України та світу. Не зволікайте! Обирайте професію кухаря та змінюйте своє життя разом з нами. Наші двері завжди відкриті для вас.